Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Давайте малювати. Придбала в магазині ось такий гарбузик і вирішила, чого б це нам з вами не написати ось такий скетч. Використовую для цієї роботи скетчбук від Rosa Gallery. Тут папір Фабріано, в мене 100% бавовна. Ось такий маленький гарбузик намалювали, які фарби будемо використовувати, про це більш детально у відео. Залишайтеся на каналі і малюйте разом зі мною. Буду писати на цій сторінці, бо на цій сторінці планую зробити іншу тиквочку. Невеличкий формат, тому часу це займе небагато в нас. Традиційно починаю з ескізу олівцем, намічаю, де буде знаходитися наша майбутня тиквочка. Я спеціально не роблю її в центрі, бо зверху планую намітити фарби і зробити такий заповнений скетчбук з осінніми темами. Намічаю, де знаходиться у просторі наша тиква, і тут важливе таке правило: чим точніше буде ескіз, тим гарніше буде зображення в подальшому. Референс буде доступний у телеграм-каналі, так, щоб ви могли бачити, як бачу гарбузик я. Чим точніше буде зображення кожного сегментику, тим краще буде виглядати воно в акварелі. Тому крок за кроком намічаю ось ці лінії кожного сегмента, не забуваючи також про перспективне скорочення, так, щоб вона не виглядала плоскою, а все ж таки мала об'єм. Прибираю зайві лінії, які я використовувала при побудові, і уточнюю деталі. Використовую я тут не просто ластик, а ластик-клячку, бо він найменше травмує акварельний папір. Далі більш детально так намічаю усі частинки, і ще залишається нам зробити гілочку. Вона теж має бути такою досить об'ємною.
Чому я її не зобразила по центру композиційно? Бо тут я хочу залишити собі кольори, які я використовувала, і саме зараз, перед тим як почати працювати, ми поговоримо про суміш кольорів, які будемо використовувати для того, щоб передати максимально чітко ось цей колір нашої тикви. Перший колір, який буде, в принципі, основним, це в мене кадмій помаранчевий від Rosa. Не дивлячись на те, що кадмій зазвичай напівкриючі, дана фарба вона є прозорою згідно з поміткою на самому тюбику. Вона більш така насичена і трошки такий кислотний колір, але з умовою того, що папір трошки з'їдає фарбу, бо в мене 100% бавовна, його можна дуже-дуже сміливо використовувати. Якщо у вас якийсь інший відтінок помаранчевий, він вам здається не зовсім підходящим, можна також змішати, наприклад, помаранчевий з фарбою охрою, але тут важливо підібрати саме таку охру, аби вона була прозора і без земляного підтона. Ось, наприклад, як золотиста охра від шмінки. Вона є максимально чудовою у даному випадку, та й взагалі як фарба, бо вона прозора, чиста і в неї такий золотистий підтон. Ось можна ось так намішати, і буде такий більш помаранчевий світлий колір, але все це буде прозорим і дуже гарним. Ось така в мене фарба у кількості 5 мл, замовляла як тест, але я дуже-дуже нею задоволена в роботі. Наступний колір, який буде в мене в роботі, це Azo Yellow Deep. Він прозорий, жовтий, але він такий натуральний колір, не такий лимонний, кислотний. Це саме те, що треба, бо на нашому гарбузику присутні такі жовті плямки, і мені здається, що такий теплий відтінок жовтого дуже гарно буде пасувати до цього зображення. Наступний колір, який я буду використовувати, це зелена фарба. Я спочатку вичавила Viridian зелений, але він мені не сподобався, тому я його замінила на зелений від Rosa. Це є однопігментний колір, трав'яний такий зелений, спокійний, максимально натуральний колір, і він гарно буде пасувати саме до цього зображення. Наступний колір, який я також буду використовувати тут, це опалена сієна. Цей колір гарний і в Rosa, він такий прозорий, чистий. В мене в даному випадку від Daniel Smith. Ось так він виглядає, і він буде більш на затемнених діляночках нашого зображення. У тінях, у більш темних частинах я буду використовувати Permanent Violet, але в дуже маленьких кількостях. Ось тут на згибах наших сегментів холодна тінь, принаймні в мене вона холодна, бо більш таки денне освітлення, тому вона буде дуже гарно пасувати.
Так як я працюю в скетчбуці, я хочу ще підписати кольори, аби через деякий час я не забула, в принципі, які саме пігменти я використовувала. Тому у скетчбуці я вам раджу завжди підписати назву фарби, навіть написати, чи прозора вона, чи вона напівкриюча. Це вам в подальшому допоможе працювати з подібними зображеннями. Ось ці переважно кольори я буду використовувати для того, щоб отримати наше зображення. З чого я починаю? В принципі, я тут вже експериментувала, у нас є такі плямки на нашій тиквочці, референс буде вам доступний з мого ракурсу, так, щоб ви так само під таким же кутом дивилися на все це. У нас іде помаранчевий з такими жовтими плямками. Тому я беру кадмій наш помаранчевий, трошки з охрою змішаний, тоді не такий кислотний помаранчевий колір виходить. І далі буду додавати, поки воно ще вологе, жовту фарбу для того, щоб отримати ось ці ляпки. Починаю з того, що зроблю заливку перших декількох сегментів. Для цього я змішую кадмій помаранчевий з використанням золотистої охри від шмінки. Так, досить насичено набираю фарбу і починаю заливати ось ці перші два сегментики нашого гарбузика. Поки що так, в принципі, одним кольором роблю заливку усієї поверхності. Використовую різну кількість фарби на пензлі, я одразу і формую майбутній об'єм наших сегментів. Біля місця з'єднання з іншим сегментом фарби буде більше, отже, там буде темніша частинка. Якщо помаранчеву змішаємо з зеленою, у нас вийде такий гарний колір для тіні. Ось тут, з цього боку. Одразу хочу його закласти у першому нашому слої. Дуже папір з'їдає фарбу. У мене 100% бавовна тут в скетчбуці, і вона, звісно, прямо з'їла колір. Трошки хочу навести. Бо наша тиквочка, вона достатньо така в нас насичена за кольором буде.
Кольори, які я тут використовую у цій роботі, вони всі майже однопігментні, тому можна змішати їх і не переживати за той факт, що воно там якось буде негарно виглядати. І одразу так само набираю зелений. І ось у цих місцях, де воно є, протираю трошки пензель, десь насиченіше зелений у нас, десь менш насиченіше. От такими крапочками, майже сухим пензлем, аби воно сильно не розтікалося, закладаю ось ці зелені частинки. В тіньовій частині беру трошки опаленої сієни і лавандової і дуже обережно ось так проходжу знизу. Буквально так, трішечки. Далі набираю трошки фіолетового для того, щоб закласти перший шар тіней. І роблю я це саме такою тоненькою лінією на кордоні двох таких сегментиків. Ось тут на першому сегменті ця лінія, цей кордончик, воно проходить тільки зверху, а далі воно наче приривається. Знову набираю кадмій помаранчевий, суміші трошки додаю прозорої золотавої охри і йду далі до інших сегментиків. Ось з цього боку поступово їх замальовуючи. Контролюйте, будь ласка, кількість води, так, щоб зображення не розтікалося на інші сегменти. Паралельно набираю кадмій помаранчевий і так нерівномірно точково проходжуся по деяким ділянкам, аби зробити таку нерівномірну текстуру, яка є присутня на нашому референсі. Далі трошки беру фіолетового кольору і проходжуся по кордончикам, так, щоб одразу закласти об'ємну частину. Бачите, як зараз одразу відчувається вже об'єм на нашому гарбузику і немає того відчуття плоскості. Ляпочки проставляю жовтою фарбою, поки ще свіжа.
Далі набираю зелений від Rosa і майже сухим пензлем формую ось ці зелені частинки, які присутні на нашому гарбузику, на самому референсі. Точково, нерівномірно, максимально наближено до того, як воно є в житті. Тут в мене ще такий трошки вологий аркуш, тому воно так гарно розтікається. Але тут дуже важливо контролювати, знову ж таки, кількість вологи, кількість води і фарби на пензлі, аби воно зовсім не розтеклося і не вийшло зеленою такою нерівномірною, гарною плямою. Змішую з жовтим і заходжу з цього боку. Тут на ребрі в нас трошки є тінь, тому я додаю опалену сієну і трошки лавандового кольору. Проходжу, закладаю ось тут тінь. Далі набираю зелений, так досить щільно. Трошки додаю помаранчевого ще насиченіше, жовтого і роблю ось ці ляпки. Жовтий пігмент трошки виїдає помаранчевий, наче з аркуша, і виходить саме той ефект, який потрібен наразі. Трошки опаленої сієни, для того, щоб зробити ось цю грань, цю частину більш таку контрастну, затемнену. З цього боку в нас також вона така більш підтемнена. За рахунок лесування крок за кроком у нас виходить та прозорість і той ефект, якого я прагну тут досягти. І не забуваємо також про зелений колір.
Ось так. Ми потім ще будемо вточнювати деталі. Ось ця частина, вона в нас буде така досить темна, тому помаранчевий буду одразу змішувати з сієною опаленою у деяких частинах, і також буде холодна тінь, тож буду додавати трошки зеленого кольору. Просто нагадую вам, що зараз саме час підписатися на канал Давайте малювати і поставити вподобайку цьому відео, якщо ви цього ще не зробили. Ну і на поки ще вологій ділянці не забуваємо додавати зелену згідно з тим, що ми бачимо на референсі. Ось у цій частині є тінь, тому я її роблю фіолетовою. Холодний такий відтінок, поступово переходячи до нашого основного кольору, роблячи таку розтяжечку кольору. Те ж саме повторюю і ось тут, бо тут такий також досить, як на мене, контрастний переходик. Там, де бачу необхідність, у деяких ділянках додаю ще більше кадмію помаранчевого і роблю, знову ж таки, ту саму нерівномірну текстуру. До того ж, нагадую, що папір трошки з'їдає колір, тому хочеться зробити це більш насиченіше. Намічаю більш насиченіший помаранчевий колір після висихання аркуша. Одразу обережно проходьтеся по краєчках, аби завершення зображення було досить таки акуратне. Ось так. І далі продовжуємо наш гарбузик. Нам, в принципі, залишилося декілька сегментів зробити, і ми їх зробимо одразу, бо їх там майже і не видно. Так що зробимо таку собі заливку майже одним кольором.
Звісно, ескіз цей можна зробити і більш швидше, але мені в даному випадку хотілося, щоб він був такий більш, ну, не знаю, реалістичний, такий живий, тому я більше часу приділяю деталям. Це, звісно, можна все зробити за два кроки, але він тоді буде такий нечіткий. А хотілося, щоб саме прям пропрацьовано було. Ось сюди, на цю частинку, мені хочеться додати трошки лавандового. Ось сюди, знову ж таки, повторити цей фіолетовий колір. Як само, так і сюди, щоб підкреслити тіньові сторони, а ще також хочеться додати його і сюди. Біля ніжки, біля її початку також трошки затемнити з використанням трошки зеленого кольору. Ось так. Бачимо, що в нас вже вимальовується певна картина, і ще трошки одразу додам падаючу тінь з використанням фіолетового кольору. Ось так. Трошки навіть зеленого додати ось тут, ось ці діляночки більш темні. Насправді цей крок з падаючою тінню не є обов'язковий, це просто таке моє бажання відтінити зображення.
Фактично нам залишається трошки пропрацювати деталі і зробити ніжку, і наш гарбузик, вибачте за тиквочку, наш гарбузик буде вже майже готовий. А для ніжки я візьму трошки менший пензлик і почну його пропрацьовувати. Він у нас такий суміш зелений із жовтим колір, тому я починаю з саме такого трав'яного зеленого світлого кольору. І потім вже буду прожилочки робити більш темно-зеленим кольором. Наша верхівка. І одразу закладаю навкруги на лінії відрізу більш темний зелений, можна навіть трошки додати фіолетовий. Саму ніжку я буду робити у два етапи. Спочатку я залью цю ніжку одним таким світло-зеленим, майже оливковим кольором, а потім поверх вже більш тоненьким пензлем пройдуся і виділю ці більш темні діляночки для того, щоб надати більше реалістичності зображенню. В один шар я це робити не буду. Одразу, де бачу більш темно-зеленим, роблю на дальньому цьому сегментику одразу більш такі виділені деталі. Зовсім трошки змачую пензлик водою і більш таким темним кольором роблю ось ці крапочки. Ось тут так само їх уточнюю, це я чекаю, поки в мене висохне наш стовбур. Трошки розмити хочеться. А на розмитих оцих ділянках трошки уточнити ще декілька крапинок. І ще мені хочеться додати більш ось тут помаранчевого, зараз, коли вже трошки підсох аркуш, менше води і більше фарби, аби тут на передньому плані додати такого більш насиченого кольору. А за рахунок того, що фарба прозора, вона не перекриває минулі шари і виходить така нерівномірна текстура, в принципі, яка і є у нашого гарбузика.
Але тут обережно не переносити, бо буде такий дуже також рваний ефект, а він насправді нам не потрібен. Так що так, дуже-дуже точково робіть це. Ось так. Трошки додам зеленого, бо ось ті крапочки, що я тут робила напередодні, вони, ну, так вимилися вже і хочеться більше конкретики додати. Змінила трошки ракурс камери для того, щоб показати більш детальніше, як я буду пропрацьовувати саме стебельок. У мене найменший, найменший пензлик, просто нульовка від Rosa. І ось такими лініями більш насиченого зеленого кольору я роблю більш темні ділянки, помічаючи тінь ось у цій ділянці, де є згиб. І ось так майже лінерами, як олівцем, проводжу ось ці лінії. Саме для того, щоб ось цю підкладку, яку ми робили зі світло-зеленого кольору, залишити видимою. Це і є структура така нерівномірна від напівзасохшого стебельочку. Ось така тиквочка в нас вийшла. Я сподіваюся, що вам сподобався такий формат уроку і такий скетч, що вам було цікаво разом зі мною його намалювати. Ще раз, якщо казати про кольори, які ми використовували, у нас це був зелений колір, зелений від Rosa, однопігментний. Далі в нас це був Azo Yellow Deep жовтий. Ну і саме помаранчевий кадмій, який, не дивлячись на назву кадмій, є згідно з позначенням прозорою фарбою, що також дуже гарно зіграло. Якщо їх з собою змішати, виходять дуже такі гарні кольори у сумішах.